Доброго дня! Сьогодні буде відео про те, як позбутися реклами в телефоні. От, відкриваємо от Xiaomi Redmi дев'ять у нас тут. Вмикаємо його, і тут лізе реклама. Бачите? Вона завжди заважає. Десь щось робиш, бамц, вона вискочила. Зазвичай виновниками цього всього є програми, які ви лишні встановлюєте. Наприклад, очисники всякі, без різниці. І щоб знайти ту програму, яка кидає рекламу, виходимо з неї. І в цьому телефоні, наприклад, нажимаємо квадратик. Ага, Play Market, значить, тут не так. Тут, значить, треба буде налаштування зайти і пошукати в сторонню програму. Шукаємо, шукаємо сторонню програму. От оця програма може бути виновником цього всього. Щодня. Так. Крокомір. Ага, скоріш за все, вона буде виновником цього всього. І просто видавити. І просто дивитися. Якщо очисники якісь встановлені лишні, то їх теж треба видавити. От оці клінмастери, ще всякі ці. Вони тільки рекламу, вони нічого не дають, тільки рекламу дають. От зараз попробуємо швиденько знайти. О, ось, бачите, браузер. От ми зараз її знайдемо. Налаштування. Бачите, то, що я вам казав. Оце вона і є. Ця програма, яка кидає рекламу. Камера так погано наводиться. Видаляємо її. І все. І не буде більше в цьому телефоні реклами.